Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось хімзавод «Кримський Титан». Чи буде руйнування, чи підірвуть росіяни Кримський Титан? Скажіть, да чи ні? Відповідь так, да. Ще вони вже заміновані, територія замінована. Питання вже на 70%, що так, що він буде підірваний. Зараз не вистачає якоїсь ну, наказу, да. Чекають коли? Чекають наказ. Так, зараз будемо дивитися більш детально. Тобто на 70% можливо зараз, на даний момент, що це вже вирішено на 70%, що вони його підірвуть. Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Хімзавод «Кримський Титан». Чи буде підірвано? Які перешкоди, щоб цього не було? Так, щоб його не підірвали, цей завод. Скажіть, покажіть, що відбувається. Так, чи буде підірвано? Це на крайній випадок, коли не буде більше яким чином захищатися від наступу української армії. Це така, як використовується як зброя, щоб зупинити наступ і щоб ніякому разі не віддати Крим. Також це як рычаги давлення, да, шантаж, що якщо ви будете йти в наступ, ми все будемо зривати потроху. Ситуація погана, і контролюється ворогом. І ми зараз в заложниках у дураків, от карта дурак. Це ті, що несуть руйнування собі і оточуючим, це російська армія і Кремль. І що ми як заложники в цій ситуації, що ця територія це Вони зроблять це. Якщо тільки буде наступ якийсь тяжола, ну, вони контролюють зараз під контролем у ворога цей титан. І якщо наші наступають, то вони взривають, щоб не було руху в цю сторону, в сторону Крима. Ні в якому разі ворог не хоче допустити. Тобто, ну, це для них взагалі саме страшне, що може бути, що Крим не можна чіпати ні в якому разі. Тобто вони таким чином мріють про те, що вони контролюють ситуацію на фронті цими шантажами. І у ворога, ну, це в голові карта дьявол, що вони хочуть домовитись, що ви не чіпаєте цей Крим, віддаєте нам Крим, і ми домовляємося, що ми не взриваємо вам цей хімзавод. Так, а як буде? Як буде? Ну, це ворог мріє про те, що йому віддадуть Крим, а як насправді це буде, скажіть? Як буде насправді? Ну, Крим ніхто не буде віддавати. Насправді. Буде... Карта сила вийшла, і все, ну, Збройні сили України все одно будуть відвоювати Крим, все одно буде цей наступ, незважаючи на оці всі мінування, все інше. Все одно будуть іти, і щось буде на морі, якийсь бій на морі. Через море щось буде. Так, що буде на морі? Таємниця, тайна, не можна казати, не можна відкривати секрет. Щось відбувається, тобто цього Путіна, його якось дурять, щоб якось звільнити територію Криму і його обдурити. Як? Все тримається в тиші, в секреті. Зараз ми подивимося трошки. Його буде розбито повністю. Щось з морем зв'язане, будуть заходити з моря. Вони не можуть впливати на оцей шантаж цим заводом «Титан», він не впливає на рух української армії. Що ворог, він уже так, як цей утопленник, що вже він просто пливе по течії і він не впливає на... Буде він, ну, це шантаж цей не пройде. Але руйнування можливі. Так, ще раз питаю.
Так, чи встигне ворог взірвати, ну, зробити цей вибух на хімзаводі? Чи встигне ворог взірвати хімзавод «Кримський Титан»? Чи встигне? Ну, карти кажуть, що да, що це можливо. Що це можливо. Так. На жаль, руйнування такі можливі. Карта мир. Ну, це потім, що буде покарані, всі причетні будуть накарані, понесуть кару. Ну, цього не легше. І все одно перемога за Україною, і все одно це не вплине на хід війни, чи якось це не зупинить нікого, буде він зривати, не буде. Все одно Крим буде звільнено. Але руйнування можливі на цьому заводі. Давайте прибирати. Заперечую, заперечую. Ну, це башня вийшла, що саме руйнування. Заперечую. Так, заперечую. Заперечую. Прибираємо всі негативні карти, заперечую, щоб не було цього вибуху. Тобто вони, росіяни, думають, що це зупинить українську армію, то що вони там підривають, заперечую. Заперечую, але це не дасть того результату, вони будуть розочаровані, навіть якщо вони його підірвуть, да, буде там екологічна катастрофа, але це не зупинить українську армію і не змінить хід війни, все одно Крим у них відберуть. Заперечую, російським Крим не буде все одно. Незважаючи, чи взірвуть, чи не взірвуть, заперечую. Заперечую, просто що винищують природу, винищують ну, людей, да? Винищують людей. Що ворог дуже жорстокий. Це з серії так не доставайся же ти нікому, що пересруть всю природу в Криму. Так.
Заперечую, заперечую. З цього розкладу видно, що при першій же небезпеці, при перших же якихось проявах контрнаступу на Крим, вони зривають цей хімзавод. Отак. Заперечую. Так, це всі карти, які відповідають за хороше. Що це ще надіжда на те, що буде все добре. І перекриваю. Перекриваю негатив. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для хімзавода «Кримський Титан». Прошу відвести біду, щоб не було руйнування. По волі вищих сил, да буде так. Прошу ворогу зруйнувати всі плани. І прошу захисту для Криму і для цієї місцевості, на якій знаходиться Кримський Титан. Прошу не допустити біду, зламати ворогу плани. По волі вищих сил, да буде так, щоб все було ціле і неушкоджене. По волі вищих сил буде так і так буде. Так, ситуація така небезпечна, і ми зараз подивились, і чим більше на це звертати уваги, тим більше воно буде це псуватися. Якщо звертати на цю увагу, про це казати, що воно може, ну, піти так не по плану, да, баланс нарушиться і воно не буде зірвано, цей завод. Давайте ще подивимось. Вищі сили, скажіть, покажіть. Чи планує ворог підірвати завод «Титан»? Чи планує, чи є такі плани ворога підірвати «Титан»? Так, ворог це планує. Це стабільний, в нього такий план є. А чи вдасться це ворогу зробити? Чи вдасться ворогу зробити, виконати цей наказ, підірвати завод «Титан»? Чи вдасться ворогу це зробити? Скажіть. Чи вдасться їм це підірвати?
Так, але їм не вдасться. Не вдасться. Дев'яточка, це дві дев'ятки вийшло, це коли, ну, майже, ну, не вийшло, не вийшло. 10 це було б вже повністю, точно, а 9 це ні, вони дві дев'ятки вийшли, бачите. Вони будуть намагатися, будуть хотіти, будуть беззащитні перед Збройними силами України, що на них напали, і що їх виганяють з цього Криму, що все погано, але вони не встигнуть, не зможуть, не вийде. І оцей імператор – це Путін, це кремлівська влада, що вони будуть стабільно в поганій ситуації, вони вже ну, це буде як крах для них, повний крах. Все погано, не можна ісправити, все, конець власті їхній. Так, дякую за увагу і до зустрічі на каналі.